Стрільці, вітаю вас! Розклад для вас з 28 липня по 3 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Ви будете відкриті до якоїсь нової фінансової діяльності, яка зможе принести вам прибутки. Ви будете впевнені в собі. Або це може бути також навчання по фінансах, або яке в подальшому принесе вам фінансовий добробут. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас. Вам дуже тяжко, ви навантажили себе або життя так навантажило вас. У вас дуже багато обов'язків і ви відчуваєте цю тяжкість. Подивимося, що заважає вам на цьому тижні. Вам потрібно спочатку обдумати і оцінити власні можливості перед тим, як діяти. Ось так. Потрібно обдумати, а потім діяти. Ви вже щось маєте, накопичили, вже якусь діяльність провели, ви вже маєте якісь результати і хочете рухатися вперед, розширювати свої можливості, справи, свою там діяльність, з чим вона у вас пов'язана. Кожного особисто той знає, але вам потрібно обдумати, куди рухатися, як, що, до чого, всі деталі, а потім рухатися. Все буде добре, просто гарненько обдумайте все. Порада карт. Порада карт. Вам потрібно відгородитися від когось або від чогось, від якоїсь ситуації, і потрібно захищатися. Ви маєте стояти на своєму. Хтось, можливо, хоче порушити ваш особистий простір. Вам потрібно захищатися. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!